Вітаю, друзі! Сьогодні будемо розбирати одне із завдань, котре було цього року, дві тисячі двадцять п'ятого, на ен ем те із математики. Завдання на встановлення відповідності та на тему функції. Звучить воно так. Доберіть до функції один, три координатні чверті А Д, у яких лежить графік цієї функції. В даному відео це питання будемо розбирати детально і почнемо із функції номер один y дорівнює мінус три мінус х квадрат. Але я не буду відразу малювати графік функції y дорівнює мінус три мінус х квадрат, а почнемо із графіка функції y дорівнює х квадрат. Функція y дорівнює х квадрат – це є представник квадратичної функції, графіком є парабола. Найпростіший варіант побудови для даної функції – це по точках. Якщо мінус один, ми маємо один, якщо один теж один, якщо два, то два в квадраті чотири, і якщо мінус два, то мінус два до квадрату – це чотири. Чи нагадаю, що вона є парною функцією. Далі побудуємо графік функції мінус х квадрат. Такі маніпуляції у вигляді мінуса перед функцією призводять до того, що ми мусимо її віддзеркалити відносно осі іксів. Якщо х один, то y мінус один, якщо х мінус один, то y мінус один, якщо х мінус два, то y мінус чотири, і якщо х два, то y мінус чотири. Нагадую, що мінус ми до квадрату не підносимо, тому що він стосується, тобто квадрат лише х. Далі додаємо мінус три до нашої функції. Отже, будуємо графік функції y дорівнює мінус три мінус х квадрат. Мінус три говорить нам про те, що ми маємо графік нашої функції опустити на три одиниці по y вниз. Для цієї функції намалюю виключно ескіз, по точках не буду будувати, в цьому випадку, в принципі, це і не має сенсу. Опускаємо на три одиниці приблизно і отримуємо графік функції, який, очевидно, що лежить у третій та четвертій чвертях. Гортаємо вище і обираємо правильний варіант відповіді. Отже, маємо третя та четверта, це варіант В. Для прикладу розглянемо більше функцій такого типу. Наприклад, якщо ми маємо y дорівнює плюс три мінус х квадрат, тоді нашу функцію ми піднімаємо на три одиниці вгору, тобто рухаємо по y. Знову ж таки, я не буду дуже детально по точках будувати, тому що в даному прикладі це не має сенсу. Наша функція виглядатиме ось так, плюс-мінус. Вона, до речі, лежить у всіх чотирьох чвертях. Глянемо ще один приклад. Y дорівнює мінус х мінус три взяти у дужки до квадрату. Коли ми віднімаємо від х, то графік функції рухаємо вправо, тобто якщо там стоїть мінус, то рухаємо вправо на три одиниці, червона функція. І якщо y дорівнює мінус х плюс три до квадрату, то рухаємо вліво.
на три одиниці. Запам'ятайте, бо це дуже важливо. Беремо усі наші параболи, приготуємо місце для наступної функції. Наступна у нас функція представник вже іншого виду функцій. Це функція y дорівнює три поділити на х, тобто обернена пропорційна залежність між y та x. Пишемо y дорівнює три поділити на х. Загальний вигляд такої функції y дорівнює k поділити на х. Графіком такої функції є гіпербола. Розташування віток гіперболи залежить від значення k. Отже, якщо k більше нуля, то графік функції, тобто гіперболи, вітки гіперболи лежать у першій та третій чвертях. Якщо k менше нуля, то у другій та четвертій чвертях. В нашому випадку, очевидно, що k більше нуля. Намалюємо спершу для першого варіанту k більше нуля, вітки гіпербола. І додамо сюди також для випадку k менше нуля розташування віток гіперболи у другій та четвертій чвертях, щоб ви згадали, як це все діло виглядає. Але ж, відповідно, відповідаючи на дане питання, ми маємо обрати розташування графіка функцій у першій та третій чвертях, і це варіант Б. Знову приберемо місце трішки для наступного графіка функції, бо бачимо, що у нас тут y дорівнює тангенс х, досить цікавий варіант функції, тригонометрична функція, і має певні особливості. Але згадаємо деякі моменти основні про тангенс. Нагадаю, тангенс – це непарна функція і періодична. Тангенс не існує для кута пі на два, мінус пі на два і, відповідно, тих, котрі повторюються через даний період. Тому ми постав-, маємо поставити межі по тангенс, для тангенса від мінус пі на два до пі на два. Але для цього згадаємо, чому приблизно дорівнює пі. Пі дорівнює приблизно три цілих чотирнадцять сотих. Отже, мінус пі на два – це у нас мінус одна ціла п'ятдесят сім сотих, а пі на два – це плюс одна ціла п'ятдесят сім сотих. Чому я це записую? Для того, аби приблизно поставити ось ці пунктирчики і намалювати функцію тангенс, раз ми вже повторюємо цю функцію. Отже, функція тангенс, вона зростає від мінус пі на два до пі на два, але ніколи не доторкнеться до цих меж, тому що тангенса кута пі на два мінус пі на два не існує. Тангенс функція періодична, тому вона буде повторюватись, поширюватися і в праву сторону, і в ліву сторону, в усі-всі. Тому ми робимо висновок. Ну, приблизно я ось показала в праву сторону таким чином, це не те, що схематично, це дуже схематично. Вліву давайте спробуємо теж побудувати більш плюс-мінус детально. Тобто функція має перетинати вісь іксів в точці пі, мінус пі, точніше, це десь мінус три цілих чотирнадцять сотих. Проводимо.
Ось, і робимо висновок з того, що оскільки функція тангенс періодична, то вона взагалі розташовується у всіх чотирьох чвертях. І в першій, і в другій, і в третій, отже, варіант Д. Друзі, вирішили дане завдання. Сподіваюся, ви зрозуміли, було корисно розбирати так детально. Якщо сподобалось, залишайте коментар. До зустрічі у наступному відео.
Let's get started.